третього травня багато хто згадав про день народження одного з найвідоміших українських акторів двадцятого століття Миколи Яковченка. Проте це не зовсім точно.
Та не слухайте їх! Болтають якусь чепуху, що то торчить оцей велосипед. А все було б як у людей.
Микола Федорович дійсно народився третього травня, але за старим стилем. За новим це шістнадцяте травня. Підтвердження цього факту є у збірці спогадів про актора, які зібрала докторка історичних наук Ірина Матяш. Це витяг із метричної книги Прилуцької церкви, де зберігався акт про народження та хрещення Миколи Яковченка. Отже, у акті зазначено: тысяча девятисотого года, мая третьего дня, у мещанина города Прилук Федора Иоаннова Яковченко и законной жены его Параскевы Иоанновой, оба православные, родился сын Николай. Після декрету тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року третє травня тисяча дев'ятисотого року перетворилося на шістнадцяте травня. Проте Микола Яковченко був настільки яскравим, самобутнім, геніальним актором, що його день народження можна відзначати хоч увесь травень. Тим паче, що травень дві тисячі двадцять п'ятого року ювілейний – сто двадцять п'ять років від дня народження великого сміхотворця.
Дай Боже, щоб все було гоже.
Більше про нього дивіться у моїй програмі «Спогади» на цьому каналі.
Дорогі друзі, я щасливий.